Алло. Алло.
А де він та охота?
Хто його знає?
А хто сказав?
До Солом'янського управління поліції надійшло повідомлення з лікарні про те, що лікарі виявили труп чоловіка. На місце виїхала слідчо-оперативна група. В ході відпрацювання даного матеріалу були допитані свідки та лікарі. Лікарі повідомили, що напередодні відбувся конфлікт між двома особами, в ході якого один іншому наніс милицями декілька ударів по голові. Останній помер на місці. Для остаточного встановлення причин смерті тіло потерпілого було доставлено на судово-медичну експертизу. На місці ми виявили іншого учасника події, якого було затримано у порядку двісті восьмої статті Кримінально-процесуального кодексу України. Це сорокачотирирічний уродженець Тернопільської області, який у столиці ніде не проживав та не працював. Розпочати кримінальне провадження за частиною другою статті сто двадцять першої «Умисне тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Підозрюваному загрожує до десяти років позбавлення волі.